Усім привіт! З вами музичний керівник Iryna Omelchuk. І ми разом з рожевим слоником Джесі хочемо сьогодні з вами поспівати пісеньку, яка називається «Дощик». Хмарка сонечко закрила, все навкруги посіріло, крапельки збираються, дощик починається. Крап, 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 крап. Крап, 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 крап. Одягаймо чобітки та підемо по гриби. Парасольки відкриваєм та калюжі обминаєм. Крап, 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 крап. Крап, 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 крап. Ось таку чудову пісеньку про дощик сьогодні ми разом з вами вивчили і поспівали разом з нашим рожевим слоником. А я бажаю вам всього найкращого та до нових зустрічей!